Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Тема українського наступу стала однією з найголовніших тем на Аспенському безпековому форумі у Сполучених Штатах, одному з найважливіших таких форумів в Північній Америці. Учасниками цього форуму, як правило, є найвищі посадові особи у Сполучених Штатах, і цього разу вони також висловлювалися щодо того, що відбувається у війні Росії з Україною. Так, практично всі погоджувалися, що це досить повільні темпи наступу, однак пояснювалися ці повільні темпи насамперед російськими минними полями. Коли українці знайдуть слабке місце у російській обороні, вони знайдуть можливість прориву та просування, підкреслив колишній заступник міністра оборони Сполучених Штатів Колін Кол. Директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Вільям Бернс погоджувався із цією оцінкою. Наступ – важке завдання. Наступ значно важчий, ніж оборона. У росіян були місяці підготуватися не тільки до оборони в південній Україні, але й створити щільні мінні поля. Однак, незважаючи на це, директор ЦРУ дивиться оптимістично на цей наступ і говорить, що він має інформацію, яка пов'язана не тільки з його подорожами в Україну, але й із даними розвідувальних служб. В українців вийде просунутись, підкреслив директор Центрального розвідувального управління. І з цим погоджувався також і державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який сказав учасникам форуму, що зараз рано говорити про успіхи українського контрнаступу. Сполучені Штати і союзники, як сказав Блінкен, надали Україні все, що потрібно для успіху такого наступу. Однак держсекретар нагадав, що представники американської адміністрації з самого початку наголошували, що це буде важке завдання, адже росіяни підготували серйозні лінії захисту, а українці пробиваються через них. Блінкен нагадав, що українці борються за свою країну, за своє майбутнє, за свою свободу. І коли вони розгорнуться і почнуть діяти усі сили, які були навчені за останні місяці, мається на увазі, звичайно, ті сили, які навчалися насамперед у країнах НАТО, тоді все це матиме суттєве значення і призведе до змін у війні.
Разом із цим, як підкреслив державний секретар Сполучених Штатів, поки що не спостерігається зміна позиції президента Російської Федерації Володимира Путіна. Блінкен підкреслив, що Путін досі вірить, що час залишається його надійним союзником і що він переживе і Україну, і тих західних політиків, які підтримують нашу країну у протистоянні російській агресії. Очільник американського зовнішньополітичного відомства підкреслив, що є важливою задачею переконати Володимира Путіна, що це не так, що Україна як держава залишиться і що Захід буде продовжувати допомагати нашій країні у протистоянні російській агресії навіть в ситуації, коли російський президент та його оточення налаштовані на довге протистояння. Президент України Володимир Зеленський сьогодні вперше ініціював засідання новоствореної Ради Україна-НАТО через агресивні кроки Російської Федерації у Чорному морі. Зеленський зробив таку пропозицію у розмові із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Нагадаю, що Рада Україна-НАТО – це новий механізм, який був створений під час Вільнюського саміту НАТО. Перше його засідання відбулося якраз у кулуарах цього саміту за участю президента України та керівників держав-членів НАТО. Було підкреслено, що Україна, як і якась інша країна НАТО, може ініціювати на рівних консультації з приводу безпеки в рамках цього механізму. Ну і, звичайно, головною країною, яка має ініціювати такі консультації, якщо мова йде про загрози її безпеки, є саме Україна. І от зараз, можна сказати, тестується те, як може працювати цей механізм. Є абсолютно очевидним, що Російська Федерація не просто хоче заблокувати Чорноморський зерновий коридор після того, як президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про вихід з зернової угоди і припинення існування спільного координаційного центру у Стамбулі, створеного після того, як Україна і Росія дійшли до згоди із країнами-посередниками у створенні Чорноморської зернової ініціативи Туреччини та керівництвом Організації Об'єднаних Націй. Росія, намагаючись заблокувати Чорноморську зернову ініціативу, водночас вважає за необхідне знищити Одеський порт постійними атаками на портове місто, на його термінали, на ці вантажі, які знаходяться у Одесі і вже були підготовлені до відправлення у рамках Чорноморської зернової ініціативи. Ідея російського президента є очевидною. Він побоюється, що під тиском лідерів країн глобального півдня, які виступають проти закінчення Чорноморської зернової ініціативи і роблять це публічно. Під тиском президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, який намагається знайти нові аргументи для Володимира Путіна щодо продовження зернового коридору, Росія змушена буде погодитися із цією пропозицією і відновити механізм зернової угоди. Однак на цей момент, з точки зору російського президента, Одеський морський порт має бути вже повністю знищений, і сама Україна просто буде не в змозі технічно продовжувати діяльність Чорноморської зернової ініціативи. Це вписується у концепцію Володимира Путіна щодо повного і остаточного зруйнування української інфраструктури і економічних можливостей у рамках війни на виснаження. По суті, це продовження тих самих людиноненависницьких дій, які ми спостерігали цієї зими, коли російська армія наполегливо знищувала критичну українську інфраструктуру, сподіваючись, що велика кількість громадян України виявиться просто у нестерпних умовах життя у містах нашої держави, змушена буде залишити місця свого постійного проживання, а може багато хто просто помре від холоду. Ті сподівання російського президента, його найближчого оточення і тих росіян, які підтримують Володимира Путіна у його агресивних намірах, не справдилися. І тепер Володимир Путін, як бачимо, взяв курс на нові дії проти української економіки. Перетворення ненависної йому України у економічну пустелю, здається, викликає справжнє задоволення російського президента та всіх інших учасників цієї кривавої війни з російського боку. Однак ми вже розуміємо, що серед цих учасників можна не дорахуватися так званих штатних патріотів. Одні з них, як Ігор Стрілков, опиняється у слідчому ізоляторі після нищівної критики на адресу російського президента Володимира Путіна. А інші змушені залишати зону бойових дій після того, як потрапляють під обстріл і навіть можуть зазнати поранень. Сьогодні стало відомо про загибель одного з російських пропагандистів, який брав участь у забезпеченні російської агресії ще у 2014 році. І це ще раз нагадало, що Учасники цієї війни з боку російської пропаганди такі самі солдати знищення української держави, як і ті, хто тримає в руках зброю. А так званий колишній прем'єр ДНР Олександр Бородай, тепер депутат Державної думи Російської Федерації, також виявився на фронті в районі Бахмута і потрапив під обстріл. Призначення Бородая так званим прем'єр-міністром ДНР у 2014 році продемонструвало, що мова йде саме про російську окупацію Донбасу, адже Бородай і тоді був громадянином Російської Федерації. І зараз, як бачимо, він знову на території тимчасово окупованої Донеччини, знову намагається брати участь у окупації регіону російськими загарбниками, щоб не було ні у кого сумнівів, що всі ці дії пов'язані зовсім не із якимсь внутрішнім конфліктом, як про це часто люблять говорити російські пропагандисти. Це окупація у чистому вигляді. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!